Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Сьогодні понеділок, сьогодні ми дісталися позначки, коли ми приступаємо до дизайну, нового дизайну, нового типу дизайну. Хоча, якщо в широкому, в загальному вимірі брати, то предметний дизайн – це наша царина, бо ми досягли рівня номер один в світі в м'яких модульних меблях-трансформерах. Я їх автором є. Тепер самі перед собою поставили виклик, і я прийшов ніби в таку в іншу галузь, взуттєву, і ніби, знаєте, поставив себе в ролі учня. Тобто такого невігласа, нічого не розумію, нічого не знаю. І це зроблено для того, аби ми на практиці з вами весь цей шлях, весь цей досвід зафіксували, і ви подивилися, як створюється Goodwill в межах нашого великого дослідження, яке ми проводимо на цьому каналі, і як він втілюється, що для цього потрібно. Для цього потрібно творчий задум, для цього потрібно бачення. Ми приступаємо зараз. А митець або людина, яка приступає до розробки, вона до кінця не усвідомлює, яким буде кінцевий результат. Але ота творча дієва сила, яка є рушійною, внутрішнє переконання в тому, що це можливо, бажання створити щось нове, от те природнє, яке закладено в людині від Творця, ми є частиною маленькими такими іконами, втіленими, бо ми по образу та подобі Божій створені були. Тож ми маємо цей задум втілювати, і кожен з нас має можливості всі для того, аби творити. І в даному випадку ми почнемо з вами опановувати нову царину, взуттєву, і подивимося, що з цього вийде. На каналі вже вийшов ролик, подкаст з власником, тож слідкуйте, я буду вас тримати в курсі.